В ефірі програма, що відкриває усім охочим цікаві таємниці народної скарбниці. З вами я, Алла Приймак. Вітаю вас! Осіння пора здавна в Україні ототожнюється з порою, що має назву засилання сватів. Звичними у цей час вважаються промови про куницю красну дівицю, кетяги червоної калини під стріхою хати, де живе дівчина на виданні, та лукаві піджмурки жовтобоких гарбузів на осінньому сонці. Утім, ви, напевне, чимало знаєте про те, як в українських селах проводився обряд сватання. Але сьогодні ми маємо нагоду відкрити для себе раніше невідомі нам грані цього колоритного обряду. До вашої уваги сватання по-петрокорбівськи. У чому його особливість? А хоча б у тому, що у селі Петрокорбівка Новгородківського району сватання не зводиться до таємних вечірніх хатніх змовин, а святкується усіма, хто живе на тій самій вулиці, що й майбутня наречена.
Ой, вулиця та й широкая, чого трава невисокая, бо парубки та й потоптали великими та й ножищами, великими та й ножищами, подертими постолищами.
Чого, чого, дівки красні, вони їли пироги в маслі, а сирочком посипаючи, сметанкою поливаючи.
Чого, чого парубки білі на обідець кота з'їли, а попелом посипаючи, а дьогтиком поливаючи. Здравствуйте, тітко Маріє!
Здрастуйте, хлопці і дівчата. А чому це ви сваритесь?
Та то ми не сваримося, то ми змагаємося у пісні.
Та то ми жартуємо. Хто кого переспівав?
Ага, а чого це ви зібралися з усього села та на нашу вулицю Лопухівку?
А ми чули, що сьогодні на вашій Лопухівці сватання.
І ще Іван Дорошенко із сусіднього села Дубівки та сватає нашу Оксану Гончарівну.
Та чули й ми. Ото так споконвіку ведеться. Як тільки задумають батьки висватати своєму синові гарну дівку, то до обіду вже на другому кінці села про це знають. І знають, що свати йдуть, що несуть вони хліб святий, як вони в хаті торгуються, як вони намагаються купити куницю красну дівицю. Якщо дівці сподобається той парубок, який прийшов із сватами, то перев'язує вона їх рушниками, а його червоною хустиною. А якщо ні, то такенецького гарбуза він одержує. А що робиться в цей час на вулиці, що відбувається тут, от сьогодні і побачимо.
Чого дуб зелений, Бо близько вода.
Чого дівка гарна, бо ще й молода. Чого дівка гарна, бо ще й молода.
Чого дівка гарна, бо ще й молода.
На чужу сторонку та й заміж пішла, на чужу сторонку, та й заміж пішла.
Ну що, дівчата, свати вже прийшли?
Прийшли!
Ой, лишенько, та не кричіть так голосно.
А чи гарний же хоч молодий?
Та ми ще й не бачили. Не бачили, бо коли свати йшли, то жениха в мішку несли, а собаки гарчали, бо з мішка ноги стирчали.
Ой, таке скажеш, невже жених такий поганий?
Та який там він поганий?
Поганий чи ні, побачимо.
Побачимо ще.
Та щось довго з хати не виходить.
Ой, яка ти швидка. Ще тільки воно свати в хату зайшли, а молодий ще в сінях і досі стоїть.
Ходімо під вікно та й послухаємо, чи згодна ж дівчина, чи ні.
Ходімо.
Дівчата, ходімо і ми під друге вікно. Може, побачимо, що дівчина робить, бо колись і нам прийдеться, то треба знати.
Ідіть, ідіть, та добре слухайте. Ото як почуєте, сідайте. І котра з вас це почує, то ото цілий рік ще сидітиме і заміж не вийде. А як почуєте, йдіть собі, то в цьому ж році заміж вийдете. Ідіть.
Дівчата, дайте мені подивитися. Та відійдіть трішки.
Та на ногу не наступай. Та дивіться, шапок не повидавлюйте.
Ну що, сіли свати?
Сіли!
Усі чули?
Всі!
Ну, ото ще цілий рік і в дівках і сидітимете. Та й рано вам ще, дівчатка, заміж.
Ой, тітко Марія, час так швидко пролетить, що не щуєшся, як і заміж пора йти.
Ну ти подумай, все то ти знаєш.
Знаю, що спершу треба хлопця на вареники запросити чи на юшку, а потім вже і заміж пора йти. Он дівчата таку пісню співають.
О.
Ой, я молода на базар ходила, ой, я молода на базар ходила, на базар, на базар, на базар ходила я, на базар, на базар, на базар ходила я. Ой, я молода окуня купила, ой, я молода окуня купила, окуня, окуня, окуня купила я, окуня, окуня, окуня купила я. Ой, я молода юшки наварила, ой, я молода юшки наварила, юшки я, юшки я, юшки наварила я, юшки я, юшки я, юшки наварила я. Ой, я молода хлопців запросила, ой, я молода хлопців запросила, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я, хлопців я, хлопців я, хлопців запросила я.
Ну що там?
Жених, жених заходить в хату.
Ой, а хлібина ж де?
Собаки по дорозі забрали. Он на столі, на покуті хлібина, та вже й розрізана. Значить, сватів прийняли. Слава Богу!
Пустіть і мене хоч в щілинку глянути. Та хіба то щось побачиш? Обліпили це вікно, як бджоли рамку з медом у вулику.
Та не лізьте всі у вікно, а то з рамою видавите. Я вам все буду розповідати. Свати перев'язані рушниками, а жених червоною хусткою. Все, засватали!
Кажуть, що від вулиці нічого не втаїш. А й правда, хіба не варто знати сусідам, скільки буде діточок у майбутньої подружньої пари? І для цього не обов'язково робити складний генетичний аналіз чи звертатися за допомогою до астрологів. Достатньо мати у господарстві ось таку нехитру річ.
Куди це ти, Ганно, так швидко полізла? А казала, ноги болять, а сама поперед усіх найшвидше через тин махнула.
Та хочеться ж пошвидше дізнатися, скільки в цій сім'ї буде діточок.
Ага.
Ану, допоможіть мені, давайте, ну будемо пиляти.
Тітко, давайте ми вам допоможемо, бо щось у вас не виходить. Пилка скаче, вже не одну зарубку зробили.
А то так і треба. Ми тепер дізнаємося, скільки у Івана та Оксани народиться діточок.
Ось дивіться, ось. Одна, дві, три, чотири, п'ять.
О, дві коротенькі, а три довгенькі.
П'ять зарубочок. Значить, народиться у них п'ятеро діточок.
Дві дівчинки.
І три хлопчики.
О!
Та це все вигадки, тітко.
Ні, це істинно народне повір'я.
О, то хай Іван нам за це та могорича поставить.
Та гарного могорича візьміть за таку гарну дівку з нашої вулиці Лопухівки. Відірвали на від серця шматочок.
Ану, хлопці, швидко до мене.
Їхали козаки полем, притомились у них коні, а біля озерця дівчина з відерцем хлопцям воду подавала, ворон коня напувала, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі, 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 рай, дай, дай. Милувалися красою, та ще й довгою косою. Глянув один очі сині, прямо в серденько дівчині, підкланялись козаченьки, зажурила дівчинонька, очі чорні рай, вуста повні дай, ніжки босі, руса коса, рай, дай, дай, гей, ой, дарі дам, дарі дам, ой, дарі дам, дарі дам, Ой, дарі, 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 рай, дай, дай.
Ідуть, ідуть.
Ой, яка Оксанка наша гарна, а молодий.
Ой, людоньки добрі, ви тільки подивіться на цього Івана. Ще тільки засватався, а вже що ж свої тещі нашіптує на вухо. Ну.
А він знає, чого нашіптує.
Аж.
У тещі господарство чималеньке, дохід здоровий такий, да.
А, он воно.
Ну так, зрозуміло.
От чого ж він не нашіптувати?
Ні.
Пішов зять на базар, купив собі тещеньку, та ще й таку купив тещу, щоб уміла прибирати, щоб уміла готувати, щоб уміла танцювати. У-ха-ха. Пішов зять на базар, купив тещі корову, щоб корову ту доїла і телятка, щоб поїла, та ще вміла прибирати, та ще вміла готувати, та ще вміла танцювати. У-ха-ха. Пішов зять на базар, куплять тещі самовар. Самовара він купив, тещу в гості запросив, стали вони чаювати, стали вони жартувати, господарство почекає, бо зять з тещею гуляє. У-ха-ха, у-ха-ха.
Усім відомо, що саме на стосунках зятя та тещі тримається гармонійний баланс взаємин у родині. Петрокорбівські зяті знають, як ще до весілля прокласти стежину до тещиного серця і завоювати прихильність на усе життя. А ви знаєте? Якщо ні, тоді дивіться і запам'ятовуйте.
Танцюй, танцюй, зятю, а на весіллі ще й пам'ятку отримаєш від нашої жіночої ради села вулиці Лопухівки.
Щоб раненько зять вставав, давайте.
Почекайте, запишу.
Ага.
Так, записано. Це вже є. Далі.
Господарство, щоб доглядав.
Запишемо правильно.
Щоб тещу мамою називав.
О, пишу.
В ліжко каву подавав.
О, пишу.
Ти слухай. Записали.
Записала.
Щоб тещу зробив футбольним уболівальником.
О,
Ото. Хай буде.
Щоб тещі зарплату віддавав.
почекайте, а це не дуже круто.
Ну чого це круто?
Ну добре, записую. Чули?
Щоб квіти дарував не тільки дружині, а й тещі.
Це вже записано, записано.
Ще що там?
Щоб дулі давав тещі в кишені.
Та не треба дулі, та ви що, ще пальці покрутите.
Ой, прямо там те пальці.
Що він жартів не розуміє?
Запишемо жарти, ми жартуємо.
Пишу, пишу.
Пиши, щоб чарочку з тещою на двох ділив.
Так?
Запишем.
Щоб до тещі в гості ходив.
Записала. А чого він до тещі буде в гості? Вони що, не разом житимуть?
А як же?
А де ви тепер бачили молодих, щоб жили разом із батьками?
Ну добре, пишу.
Щоб в присутності тещі не курив.
Записано. А найголовніше, щоб чарку на двох ділив. О, чуєш, зятю?
І як же ж ми підпишемо?
Отак і підпишемось від жіночої ради вулиці Лопухівка.
Пишу.
А ще, щоб нашу Оксаночку він кохав, довгенько спати давав, щоб на курорти возив і від свекрухи боронив.
Отак.
Бо наша Оксана вродлива, а буває часом вередлива. Як хто її буде зло робити, то вона може й пику набити.
Ага. Щоб часом не сталося так, як у пісні співалося.
Сію редьку, сію поливаю, рости редько на зиму сховаю, а ще редька не зійшла, кажуть, що гіркая, свекрухи не бачила, кажуть, що лихая. Коли б мені свекрухи діждати, то я б її вигнала із хати, я вже її вражею вигнала із хати, я б її заставила зайчика скакати. Ой, скачненько, та й на одній ніжці, а щоб знала, як ходить невісті, а я собі постелю, та й за ті скочки, качалку під голову, а рубля під бочки.
Раз угодила, то я тобі постіль постелила, постелила б я тобі під боки качалку, щоб навіки помнила невістку хазяйку. Лягай ненько, мощуйся гарненько, лягай ненько, вкутуйся м'якенько, а я тобі гарною перину поклала, аби мені голову та й не клопотала. А я тобі гарною перину поклала, аби мені голову та й не клопотала.
А тепер без жартів. Ми всі дуже раді, правда, дівчата, що на нашій вулиці створена нова сім'я, що підуть дітки, що життя продовжується.
Да.
Дякуємо вам, дорогі сусіди, родичі, куми, за те, що ростили діточок, одружували їх. І прийміть від нас хліб сіль цей і чарочку горілки нашим дітям на добро, на щастя та на довгий вік.
Столи застилайте, молодих вітайте, князя і княгиню, веде князь княгиню в батьківську хату, молоду дружину, молоду дружину, гарну господиню, свою долю з нею, щоб свій вік прожити, щоб діток ростити, дружною сім'єю.
Отак і живе наша Петрокорбівська Лопухівка. Разом сумуємо, разом радіємо, разом плачемо, разом співаємо, разом дітей вирощуємо, разом їх заміж віддаємо або одружуємо. Одним словом, живемо.
Вишневім садочку, зозуля кувала, Петрусева рідна мати, коня напувала. Петрусева рідна мати, коня напувала. Кінь води не хоче, Він дорогу чує, а хто знає, розпитає, де Петрусь ночує. А хто знає, розпитає, де Петрусь ночує.
Ось так проходить сватання на вулиці Лопухівка у селі Петрокорбівка Новогрудківського району. Бажаєте й собі такого свята? Тоді вам необхідно завітати туди. Там вам усе люб'язно розкажуть, а інакше у жодній літературі такого унікального обряду ви не знайдете.
Цей обряд, що відбувається на вулиці, коли свати прийшли сватати дівчину, немає ні в жодній літературі. Цей обряд, він збудований на місцевому матеріалі. Просто ми спокон віків передавалося це від наших бабусь, від наших мам, а потім із хати в хату. І так ми живемо, так ми працюємо, співаємо, танцюємо. От такі ми молодиці, гарні собі чарівниці, і передаємо свої звичаї та обряди своїм діткам. Щоб отакі молодиці гарні, як ми, та минули десь якесь сватання, та цього ніколи не було.
Бо українська пісня – це як цілюще джерело у посушливому степу. Якщо ти раз напився з нього, то вже від нього не відійдеш. Отак і ми. Як прийшли в ансамбль, як почали співати, то так і співаємо. І покинути, ну, мабуть, ніхто не зміг би. Ми як одна сім'я.
Недарма кажуть, що немає кінця краю тим багатствам, які таїть у собі народна скарбниця. Це беззаперечна істина. Бо в кожному селі є те щось таке особливе, чого ви не побачите і не почуєте де-інде. Світ народної творчості великий і незвіданий. Пропоную пізнавати його разом. Дочекайтеся наступної зустрічі. Побачимося за тиждень.